Ну, що можна сказати? Тарас Цимбалюк знову офіційно, не знову, а якби з новою силою просто <laughs> обісрався. Просто знову стільки брехні, ну просто брехло року. Просто, ну, я не знаю, як так можна. Коли, ну, ти приходиш на інтерв'ю, на всю країну і на постшоу, так? І говориш про те, що ні, у нас з Надін взагалі після фіналу нічого не було, ми навіть не бачились, типу, спілкувались лише у повідомленнях. Ну, нащо це казати, якщо це неправда? Ну, вже, я не знаю, або це знову якийсь сценарій, що, типу, кожна сторона говорить щось своє, і тому є що обговорювати, бо хтось, ну, однозначно бреше. Але дивлячись на Надін, на те, як вона це якось так, ви знаєте, ну не видно, щоб це була гра, щоб це було відрепетировано, якісь певні тези. Тобто вона так якось навіть уникала таких питань про інтим, про стосунки, але стало зрозуміло, ну, все одно, що актор Тарас Цимбалюк, ну, збрехав, що вони, на її слова, вони зустрічалися ще місяць і, ну, в плані там намагались будувати стосунки. Ну, зрозуміло, що дорослі люди, які вже там і поцілунки мали, і, ну, обіймашки і так далі, зрозуміло, що у цих людей, ну, буде все по-дорослому, по-серйозному. Нащо казати, що цього не було? Ну, щоб що? Ну, ми ж не в дитячому садочку. А можливо, через ситуацію з Настею це якось так хотілося йому перекрутити. Я не знаю, я взагалі не розумію, що з цим проєктом цього року не так. Мені здається, ще ніколи не було стільки галасу, стільки розрізнень у всіх цих інтерв'ю, фактах. Кому вірити? От мені, ну, цікаво, напишіть, кому ви вірите? Хто говорить тут правду? Тарас, Надін чи Настя? Чи у кожного своя правда? Я не розумію. Якщо справді, ось за словами Надін, у Тараса з Настею все ж таки на проєкті було. Тобто вони переспали. Добре, питання до Тараса, а чому ти тоді обрав Надін, а не Настю? Типу, не сподобалось, чи що? Ну, типу, ну в чому тоді справа? Якщо ти хотів, типу, значить, ти тут гульнути і з іншою гульнути, ну це ще можна було, да, пояснити. Суто як такий альфа-самець, який, значить, хоче собі всіх. Добре, тобто ти побув з Надін, набридло за місяць і просто зник. І вирішив потім всіх взагалі ось так от злити у своєму інтерв'ю, сказати, що ні до кого нічого не відчував, що нічого там взагалі не було. Типа із таємним посланням «Свята, повернись. Я все пробачу». Коротше, Я не розумію, як далі буде складатися кар'єра Тараса Цимбалюка, враховуючи всі ці події, як його зможуть покликати на якусь роль чергового там, ну не знаю, героя-коханця, коли він показав своє відношення, ну, до жінок, до їх почуттів і, ну, показав себе з усіх боків таким брехуном. Я в шоці. Тобто, ну, невже він думав, що погана слава – це теж добре? Чи як? Навіщо брехати? Ну скажи, як було. Я пам'ятаю, як Злата Огнєвіч, так? Ну, вона відверто сказала, що зі своїм там обранцем. Так, вони намагались, вони трохи побули разом, але потім у нього прийшли почуття, він її там кинув, їй було боляче. Але вона про це, ну, відверто розповіла і все, і, ну, ні у кого ніяких питань далі не виникло. Ну, сталося, так сталося, ніхто не відповідає за свої почуття. Але навіщо ця брехня? Все одно ж все випливе. Ну як? Чесно, мені б ще хотілося Настіну думку почути, ну, але враховуючи її поведінку на пост-шоу і потім у ці буковелі, ну там взагалі щось таке нездорове. Ну, що в результаті ми маємо? Що Тарас збрехав про відносини з Надін, що Надін в курсі, що у нього були інтимні стосунки з Настею ще на проєкті. Вона в шоці від його слів про те, що він, типу, на момент пост-шоу, що він міг би навіть передумати стосовно свого вибору. Ось це вона підкреслила, що коли вона це почула, то була взагалі в шоці. Ну і, в принципі, мені здається, що вже ні у кого інтересу до Тараса взагалі немає. Тобто йдеться вже, ну, саме про її життя далі, і вона вже, ну, думає абсолютно про інше. Тобто я за все інтерв'ю, ну, знаєте, не побачила ніякої уваги взагалі в сторону оцього. Тобто вона про це казала як про такий пройдений етап, і за це я дуже за неї рада. Ось, що ви думаєте з приводу оцих непоняток стосовно брехні Тараса? Пишіть у коментарях.